Зняли форсунки. Дуже велике питання у нас ось тут, на вході. Дуже засрані. Зараз сфокусую. Ось отут всередині усі форсунки засрані. Воно там забите все. Тут наче непогано. Фокусу немає. Ось тут. Зараз поставимо на стенд, подивимось. Так, поставили на стенд форсунки, запускаємо. Щось вони еле-еле. Перша, друга взагалі погано-погано дують. Розпилювач слабий дуже. Запустили тест. Перша, друга у нас дуже погано, особливо друга. Ну а взагалі цілком усі, в принципі, всі чотири форсунки дуже погано видають факел. Бо вони забиті. Виставили робочий тиск, так як на машині. І бачимо, що друга у нас факелу взагалі немає, він зник, просто трохи сить і все. Так, перший тут тест у нас пройшов. Зараз бачимо, у нас друга значно відстає від усіх. Зараз дивимося на факели. У нас знов друга просто сить. Факели дуже відрізняються. Ось бачимо, друга у нас налила в два рази менше, ніж інші. Попри те, що у неї факел зовсім інший, ніж у всіх. Так, наступний тест. І знову бачимо, друга у нас дуже сильно виділяється. Майже не пшикає. Наступний тест — це у нас розгон. І знову у нас друга не працює. Наступний тест — це у нас різке перемикання режимів. Бачимо, знову друга просто сить, факелу в неї немає.
Тест на протікання. Поки що все нормально, усі тримають. Тест велика швидкість. Знову у нас друга виділяється. Зараз у нас іде реверсна промивка. І ось бачимо, друга у нас наливає дуже мало, половину від усіх інших. Це стільки бруду вимилося з форсунок. Так. Зараз після промивки робимо реверсну промивку. Так. Зараз бачимо, у нас друга вже відійшла, факел не змінився, став кращий. Перший тест закінчився. Бачимо, друга у нас ожила, вона на рівні з усіма. Лє краще. Факел у неї більш похожий на всі інші. Наступний тест. Теж факел вже кращий, схожий на інші. Так, наступний тест у нас велика швидкість. Факел теж нормальний у другої. Зараз усіх факел однаковий. Тест розгон. Факел у всіх нормальні. Це форсунки відмилися. Це у нас тест на холостих. Теж все нормально зараз. Зараз факели у всіх красиві. Друга теж у нас ожила, прийшла в норму. Тобто промивка пройшла їй на пользу. Думаю, що будуть всі працювати. Зараз тест завершився і бачимо, що у нас рівень чіткий у всіх однаковий. Тобто все добре. Ставимо форсунки на місце. Ось зібрався ставити форсунки. Оце у нас топливна рампа. На ній ось отут в каналах пісок білий. Ось. Це те, що перед форсунками йде, куди вставляються форсунки. Ось зняв топливну рампу. Це отака у нас грязюка чи пісок, чи не зрозуміло, що це таке в каналах. Тут топливній рампі. Завтра зараз буду вичищати все, вимивати і потім будемо збирати. Вимили весь пісок, вичистили. Тепер у нас тут чисто. Трошки є корозія, але думаю, це не, не критично.